Вітаю вас, глядачі та підписники. Це в нас уже друге відео з боксами. Це в нас на даний момент T3 W2, тобто третій тір, друга хвиля. Ось така у нас коробочка. Для зручності я зняв з неї плівку. Вона прийшла запломбована, новенька, це є Kayou. Так, у нас спереду намальований Наруто. Це в нас Кісаме, позаду додаткова інформація, більше нічого. І Ітачі. Можливо, навіть він нам сьогодні потрапить в руки. Сьогодні в нас середа, день жабки, тому на фоні в нас жабка. Відчуваю, що всередині також будуть класні круті жаби. Можливо, попадуться якісь новенькі, не впевнений. Так. Відкриваємо. Так. Бокс приїхав уже трохи пом'ятий, але на цілий. Так, дивимося. Так. Перерахуємо все, чи все в нас збігається. Так. 10. Якийсь бонус або якась інформація. Теж 10. Так, ну це, як я зрозумів, це хто пакував цю коробку, як це буває в різних настільних іграх. Так, ця коробочка буде в нас на фоні. Або я її краще приберу, бо вона нам не заважала. Так, ну що ж, у нас 20 упаковок, все сходиться. Хто знає, скільки упаковок в Т4, там наче менше. Відпишіть, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, починаємо розпак. Так, хто це у нас тут? Данзо, вже, мабуть, точно четвертий у мене. Так, бачу вже і УРК одразу. Так, перша ТГР, яка посередині, а не позаду. Ну, вперше таке бачу. Це у нас такий Наруто. Так, по минулій програмі відкладаємо все в свої стопочки. УРК з Хаширамою. Це він в мене вперше. УРК дуже класна. Так. РК. У нас тут дві ерочки. Це у нас Кушина і Сай, це в мене вже було. Так. Відкриваємо далі. СР з Темарі, не впевнений, що в мене така вже була. Можливо, це якась нова. Чібік знову посередині. Так. Це у нас Сакура вже була у нас. Темарі теж така є. І є в нас ось, цього в мене не було. І такий Шикамару, він в мене вже був. Так, дивимося далі. Що ж нам принесе середа? О, батько Іно, він в мене вперше.
Так, Чібік з Сакурою, такої в мене не було ТГР. УРка з Гарою. О, круто. Гари в мене такої ще немає. І карта в мене з ним може дві. Так, Пакун у мене був, Тентен в мене була. Так, ідемо далі. Що ж нам принесе сьогодні середа? Так, Саске. Такий в мене вже є. Так, дивно, що тут чібіки так зазвичай вони в кінці самому лежать. Так, Хіната була, Саске такий у нас був, Наруто був, такий Саске був. Так, ерки нам не цікаві. Надіємося, що нам потрапить в руки сьогодні ще якась крута АРка. Так, СР Майто Гай, він сьогодні у нас уже був, точніше вчора. Бо вже як 10 хвилин настала середа. Жаб'ячий відлюдник, я був правий, середа нам приносить подарунки. В нас є жаб'ячий відлюдник Джирая. ССР-ка з Роклі. Перша СССР карта з цього набору. Такого в мене ще не було із країни звуку. Так, це, мабуть, уже останній по ним. Ну і ще не вистачає Кабуто в мене. Саме якогось такого. О, СР. Так. Такої в мене ще не було точно. Так, знову Дейдара, і ви подивіться, це ТР-ка. Тобто, ну, в мене вже виходить, в минулому боксі був ТГР Дейдара, тепер ТР. Такий, правда, в мене вже є, але приємно, дуже люблю його. Так, СР, ось такий СССР, такий Наруто, це в нас новенький. Відклали. Суйгетсу в нас вже є, Кіба в нас вже є. Дивимося далі. Так, СР Стентен. Так. Какаші Сенсей ТР. Не впевнений, але можливо в мене вже є такий. Знову Кіба, знову ось цей. І Сакура. Так. Ну, поки в нас є цілих дві УРки. Це вже добре. Так, ідемо далі. Шукаку, якщо я пам'ятаю правильно, батько Шикамару СР. Так, ще один Суйгетсу. ССР, СССР з Гарою вже з першого сезону, клас. Так що день Гари. І це все в нас є.
Так, дивимося далі. SR із Канкуро, такого в мене ще не було. Так, ще один Шикамару з дитинства, такого нема. Випала нам УРК з Сарутобі Хірузеном. Це у нас третій Хокаге. Така вона класна, приємна, дуже мені подобається. Це в нас вже, получається, у нас 3 УР уже на даний момент. Ідемо далі. Дві звичайні ерки. Більше дропа богу дропу. Так, просимо нормальний дроп. Пишіть в коментарі, просимо дроп. Так, СР Ямато вже було у нас. Моя перша Цунаде, і це ТГР. Ось така вона у нас приємна. Тобто нам залишився ще Орочимару саме як Чібік. Так, Міфуне, Чоуджі, Джуго, це все у нас вже багато разів було. Так, ну можливо нам ще якийсь Орочимару сьогодні попадеться, а то в прошлому не було. Так, ще один Хірузен Сарутобі. В мене вже є такий. Так, о, Карін. Тобто у нас, получається, з попереднього бокса був Джуго, Саске, Суйгецу. Тут Суйгецу, Карін, все сходиться. У нас є команда Така в Чібіках. Крута СССР Сакура. До речі, наче моя перша саме Сакура такого рангу. І тут вона з битви з Сасорі, бо тут видно, як вона якусь ляльку розбиває. Це ясно, що це саме з цієї битви. Так, такі в нас ерочки звичайні. Ну, це досить гарно. Буду й надалі брати бокси. Так, Мінато. Ось такий у нас крутий Мінато. Так, Олегу, якщо ти будеш дивитись це відео, зайди до мене на роботу, я тобі його передам. Це мій вже третій Мінато. Так, ще один у нас Какаші ТР, який читає заборонені книжки. Так, це у нас новеньке. Це було, і цей у нас Канкуро був уже. Так, Сакура СР в мене вже є така. Щось новеньке. О, Чібік Ітачі. Такого Чібіка, навіть ТГР Чібік. Такого Чібіка в мене не було, в моїх Чібіках Акацукі, в мене майже всі зібрані. Так, у нас тут УРК з Канкуро, це просто день Канкуро сьогодні. Такий він красень, така УРочка. І це, замітьте, це із війни Шинобі, або вже після, ні, це з війни Шинобі, коли він взяв маріонетку Сасорі. Ну це крута карта, мені вона дуже подобається. Так, ідемо далі. Ерки.
Так що це вже непогано, у нас багато УР. Але АР поки і ОР, а тим паче МР уже ще не було в нас. Так, СР з... Не пам'ятаю, як його шину. Так. Знову ще один у нас такий Какаші. Моя СП-карта. Вау, це моя перша СП-карта. Ось такий у нас класний Майто Гай. Так, це у нас одразу на фон. Це наша перша СПшка взагалі. Це у нас вже було, причому навіть в такому комплекті. Так. Ну, СП це класно. О, це, до речі, те, що я знав, що має бути в другій хвилі. Саме Сасорі в нас в броні Хіруко. Цього Сасорі я дуже хотів. Так, він в мене з'явився. Ще один у нас Саске Чібік. Такий в мене вже є, але він гарний. Ще одна ССР-ка Саске, і це моя ССР-ка повторка. Така вже в мене є. Так, Сакон і Канкуро знов. Так, ну Сасорі сьогодні класний випав і Канкуро. Так. А за ССП з Майто Гаєм ми мовчимо. Далі. Так, є вже в нас вже другий. Батько Іну. Так, Хідан. В мене вже є такий красень, але боже, який він милий. Дивіться, такий милий Хідан. СССР-ка з Наруто, не впевнений, можливо, така в мене вже є. Так, ось Наруто і Хіната. До речі, Хіната це в мене друга така. Так. Ось, такої сакури в мене ще не було. Мінато Чібік теж не було. ТРочка. Так, це все в нас уже є. О, громові брати Гінкаку і Кінкаку, в мене їх ще теж не було. СРочка. Ітачі знову, так, малюнок на боксі себе оправдав, у нас є вже другий Ітачі. І знову СП, вау, ви подивіться, у нас СП із Хокаге Какаші. Ну це щось неймовірне у нас сьогодні відбувається, і дві ерочки. Ну що, залишилось дві останні упаковки. Ця, дивимося. Відчуваю, що ще щось гарне випаде. Так, що в нас, що в нас? СР-ка була у нас така. Так, знову Цуна... Ні, це не Цунаде, це у нас Кімімару, ТР-очка, милий, милий хлопець. Треба нам ще такого звичайного в країну звука. Так, СССР-ка Саске, і така в мене вже в колекції є.
Далі жабка, так як сьогодні день жаби. І Наруто. І останній бокс, боже, я прошу, дайте щось гарне, дайте щось ще, щоб добити цю всю красу. Дайте нам Орочимару. Так, СРК. Так, Саске з змією, такого в мене ще не було. Нам випала ОРочка з Чоуджі, не мій любимий персонаж, але класна ОРочка. Просто така шикарна. І у нас ще два такі хлопця. Так. І давайте швиденько пройдемося. Ну, чібіків я вам показувати не буду, ви їх бачили. СССРки ви бачили. Що вам цікавого показувати можна? Йдемо далі. Так, ОРК з Чоуджі. Ось така крута розмальована ОРК. Просто шикарний Канкуро. Із усіх варіантів це мій самий рідкісний і самий любимий. Так. Третій Сарутобі. Другий Хокаге, третій Хокаге був, тепер другий, і ще Гара. І саме круте, це дві СПшечки. Ось така краса у нас. Надіюсь, це відео вам сподобалося. Якщо ви залишите вподобайку, також залишите коментар для просування каналу, я буду дуже радий і я вам буду далі розпаковувати аніме-бокси. Так що дякую всім за увагу, всім щасти, всім гарного дропу.